G7 розробляє схему боротьби з розкраданням українського зерна, пише Reuters. Йдеться про те, що Велика Сімка G7 працює над схемою боротьби з крадіжкою українського зерна. Таку ініціативу впроваджує Велика Британія. Розпізнання українського зерна може відбутись за допомогою хімічної ідентифікації походження. Про це заявив у понеділок міністр продовольства та сільського господарства Великої Британії Марк Спенсер. Спенсер сказав про це на конференції Міжнародної ради по зерну у Лондоні. Британія є лідером у цій схемі, і країни G7 також тісно співпрацюють з Україною. А Україна – четвертий за величиною експортер зерна у світі.
Ми вважаємо, що хімічна ідентифікація буде ефективним засобом для стримування подальших крадіжок українського зерна, сказав міністр продовольства та сільського господарства Великої Британії Марк Спенсер. Минулого місяця Велика Британія оголосила про нову хвилю санкцій проти Росії через її війну проти України, націлених на тіньових осіб і організацій, пов'язаних з підозрою в крадіжці українського зерна. Націлювання на організації, які займаються торгівлею зерном, є незвичайним, оскільки така діяльність зазвичай підпадає під санкції з гуманітарних причин. І Росія, і Україна є основними експортерами зерна до країн Африки та Близького Сходу.
Війна в Україні. Чи можуть лідери Росії постати перед судом за злочин агресії, пише Євроньюз. Видання пише, звірства у київському передмісті Бучі стали синонімом передбачуваних військових злочинів Росії в Україні. Нині Європейський Союз і Сполучені Штати хочуть притягнути російських лідерів до відповідальності за міжнародний злочин агресії в Україні. Однак судове переслідування виявляється складним. Уейн Джордаш, юрист із прав людини, що працює у столиці України у Києві, сказав Євроньюз, що Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо ситуації між Україною та Росією. Цитата. «Росія не є підписантом суду», сказав він. Україна подала заяви, але не ратифікувала Римський статут. Тож це означає, що Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції розглядати справи про агресію. Це головна проблема. Кінець цитати. Поза межами Гааги Комісія Європейського Союзу розглядає два варіанти судового переслідування злочину Росії – це міжнародний і незалежний спеціальний трибунал або гібридний спеціальний суд.
У вас є політичні труднощі, пов'язані з тим, щоб на даний момент отримати достатню кількість держав у Генеральній асамблеї ООН, щоб домовитися про такий трибунал, про таку угоду, сказав Уейн Джордаш, юрист із прав людини, що працює в столиці України Києві. Тож це політична проблема і попереду є певна боротьба. З іншого боку, суд, який є більше внутрішнім судом, скажімо, гібридний суд, заснований на українському законодавстві, має більше практичних труднощів. Конституція України не допускає таких додаткових судів, додав Джордаш. Це дозволяють міжнародні суди, але не дозволяє надзвичайні трибунали, які доповнюють систему.
СІПРІ повідомляє, ядерна дипломатія зазнає удару під час війни в Україні, пише Deutsche Welle. СІПРІ – це Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру. За їх оцінками, нині ризик від ядерної зброї високий. За підрахунками інституту, загальний глобальний інвентар становить близько 12,5 тисяч боєголовок. Глобальний перелік включає зняті з експлуатації боєголовки, які підлягають демонтажу. У світі є 9 ядерних держав, а саме США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль. Однак, за даними СІПРІ, США та Росія разом володіють майже 90% усієї ядерної зброї. Раніше цього року, у лютому, Росія призупинила свою участь у новому договорі про ядерну зброю, який залишився між США та Москвою. Новий договір, підписаний у 2010 році, дозволяв проводити інспекцію озброєнь і обмінюватися інформацією про розміщення міжконтинентальних балістичних ракет і ракет підводного базування.
Досягнення у сфері роззброєння поступово скасовуються в міру зростання глобальної напруженості та посилення дипломатії. Шведський інститут миру попередив про високий ризик, який становить ця ситуація. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, на військових арсеналах світу більше придатних для використання ядерних боєголовок, ніж минулого року. У той же час комунікація і відносини між основними ядерними державами знаходяться на найнижчому рівні за десятиліття. Щорічна оцінка стану озброєнь і роззброєння, проведена незалежним інститутом, опублікована в понеділок, показує, що станом на січень 2023 року у військових запасах для потенційного використання було приблизно 9576 боєголовок. Ця цифра означає збільшення ще на 86 боєголовок із січня 2022 року.
Страх і хаос, коли російська війна повертається додому, пише The New York Times. Автор розповідає про життя у російському місті Шебекіно. Місто стало привидом, однак росіяни з Шебекіно не проводять паралелі з війною в Україні і не усвідомлюють, що у їх нещастях винна сама Росія. Натомість вони не розуміють, чому Путін їх не захистив, кажуть, що Росія бореться в Україні з нацизмом.
Покинуті коти та собаки бродять порожніми вулицями, уздовж яких вибухнули житлові будинки. Тут уламки та зім'яті машини в Шебекіно, російському прикордонному місті, яке постраждало від обстрілів з України. За словами чиновників, майже всі із 40 тисяч жителів втекли. «Мені потрібен інсулін, мені потрібен інсулін», – вигукнула 56-річна Людмила Кособува, яка сказала, що доглядає за подругою діабетиком, яка занадто стара, щоб переїхати. Вона плакала і сказала: «Ми не покинемо свою землю». Такий відчай і сцени спустошення знайомі мільйонам українців, які протистоять російському вторгненню в їхню країну. Але це була не Україна, це була Росія, західний шматок величезної країни.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть у світі про ситуацію в Україні найкращі аналітики, які прогнози вони дають. І свіжа добірка уже завтра о 12:50 в ефірі телеканалу «Прямий».